Році закупівель оборонних було на 750 мільярдів гривень. 750 мільярдів. Скільки з них вкрадено, ми з вами не знаємо і не дізнаємося, тому що наші антикорупційні найкращі органи навіть не мають права перевіряти це все. Тобто сьогодні оці всі, хто заробляє на війні, всі, всі ті, хто жирує, сходять з розуму, легалізувалися. Тепер вони можуть красти і не оглядатися назад, що їм прилетить. Розумієте? Ну, супер. От. А ми такі пушисті, класні всі. Ну, мільйон з лишнім там цих держслужбовців, які будуть приймати участь і надалі в корупційних схемах, будуть заробляти на будь-чому, на будь-чому. Це заробляється, ви знаєте, да, на всьому. На їжі, на тому, щоб вдіти того солдата, щоб його в відпустку відпустити, теж заробляють на цьому гроші. Щоб його лікувати, заробляють, щоб його списати, заробляють, щоб його піймати і відправити на фронт, заробляють. Везде всі на всьому заробляють. Війна дала можливості тим, хто нечистий на руку. І вони фігарять, не зупиняючись і не дивлячись ні на що абсолютно.